У наступні 30 днів кожен у цій країні намагатиметься вбити мене. Здуріти. Скажіть. Живими з того шоу не повертаються. У нас нема вибору. Їй потрібно до лікаря. Сьогодні. ж. З вами людина, що біжить. А -а -а! Полювання триватиме 30 днів. У вас може вбити хто завгодно. <світ> <Да! пит> Виживіть і підете звідти з мільйоном нових доларів. <пит> Завжди думав, що це фейк. Відчуття <пит> <Очманіки. пит> <І тітя> реальні. <пит> Потрібні ствол. Документи маскування. Шизону. Це Сі-4? Це не продається. Не доганяєш? Вони грають бруду. <пробітник> У мене граната! <пробітник> Лови назад. <пробітник> <пробітник> Усе гаразд, містере стрінкер? <пробітник> так, так. Чому ті люди за тебе? Газуй, газуй! Якщо ти вистоїш проти копів, то й вони здатні. Вони! Я хочу повернутись до сім'ї. Вони тут. Кажу чесно, я не можу дати тобі виграти. Що? Бляха відбувається! Вітаємо в нашому шоу.